На Прикарпатті його називають гідним продовжувачем справи відомих меценатів минувшини Івана Мазепи, Андрея Шептицького. Ім'я Юрія Дерев'янка на вустах не лише в рамках тижня благодійності. Меценатством Дерев'янко займається вже не перший рік. Для себе визначив пріоритетні напрямки – медицина, освіта, спорт. Переконаний, що розвиток благодійництва є справою важливою та шляхетною. Крім того, в Україні ця ланка кульгає. Заснувавши свій благодійний фонд, меценат мав намір долучити до цього якомога більше людей.
Нам дуже приємно, що багато людей відкликається, навіть якщо вони не допомагають інколи в якихось конкретних справах якось матеріально, то принаймні вони допомагають порадою, допомагають якимось рішенням, якимось, якимось добрим словом. І це також дуже позитивно. Від того, що ми робимо, ми всі, кожен з нас отримує максимальну кількість позитивних емоцій і задоволення.
Про Міжнародний день благодійника, який відзначають дванадцятого грудня, Дерев'янко навіть не здогадувався. Однак саме напередодні цього свята чергову допомогу отримала перша школа у місті Надвірній. Рідному навчальному закладу Юрій Дерев'янко допомагає давно. Заміна вікон в актовому залі, ось цей сучасний хол – все це дарунки мецената. Цього разу для першачків Дерев'янко повністю обладнав клас новими меблями. Крім того, у двох приміщеннях, де діти вивчають іноземні мови, замінив вікна. Вчителі кажуть, даний корпус старожил, тож тут вікна не міняли років двадцять п'ять.
Хоч діти дуже ущільнювали вікна, працювали самі, але нічого не допомагало, вікна весь час пропускали холодне повітря, і клас був досить холодний. Треба було вдівати курточки, щоб працювати. Треба йти писати до дошки, роздіватися, вдівати курточки, сидіти зігнувшись, неприємно. І діти часто простужувалися.
Благодійник – це не професія, а поклик душі. І те, що День благодійника відзначають на всеукраїнському рівні, переконаний Дерев'янко, можливо, допоможе залучити до цієї приємної та потрібної справи якомога більше небайдужих людей.